Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
В Одесі є влучання в багатоповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. У місті вирують пожежі. Зараз на прямому зв'язку з нами Ольга Дунська. Олю, розповідає усе, що відомо про наслідки масованого удару по місту.
Вітаю, Ігорю. Буквально дві хвилини тому стало відомо від заступника Одеського міського голови про те, що внаслідок дронової атаки в Одесі щонайменше дві людини дістали поранення. А втім, на щастя, їх стан легкий, їх доправили до лікарні, там обстежили та після того відправили на амбулаторне лікування. Щодо, власне, самих атак, які перебували. Спочатку перша наймасштабніша атака тривала понад вісім годин. За цей час спочатку спрямували на місто доволі багато розвідників, після того запустили шахеди одразу з кількох напрямків. Місто атакували, заходячи із моря, із півдня, із півночі. Таким чином шахеди оточували певні райони міста. Варто зазначити також, що окрім звичайних шахедів, цього разу Одесу атакували, судячи зі звуків, чимось ще, тому що доволі такий реактивний звук був, наче над головою пролітає Формула один. Після того доволі швидко було чутно, як падає цей самий дрон, значно значно швидше, ніж попередники його. А щодо наслідків атаки, є влучання щонайменше у дві багатоповерхівки. Позаду мене, власне, можете побачити ось таку діру величезну, яка утворилася. Це шахед просто пробив а, бетонну стіну будівлі, а, потрощило вікна, потрощило двері. Власне, саме в цій квартирі, куди влучив шахед, де, власне, перебуває діра, там якраз мешкала а, жінка з підлітком. На щастя, вони зреагували на тривогу, вони спустилися, тому що удар припав саме на дитячу кімнату, і вони врятувалися. Також багато хто з людей, почувши звук наближення дрона, також спустився у сховище, і, власне, це дозволило їм врятуватися. Пропоную послухати.
У нас сховища немає, підвал. Чули вибух сильний, сильний звук прильоту. Але ми не, не зрозуміли, що це в наш будинок прилетіло. Це, ну, дуже близько. І чули, як посипались вікна, скло. А тоді вже побачили, що горить. Другий, третій, четвертий поверх постраждав.
Сильно близко гудел этот э, шахед, прямо вот, вот рядом, да.
Низько гудів цей шахед, близько, і потім будинок як затрясло, і чую, посипалися вікна у спальні.
И потом дом как трухануло, и слышу, посыпались стекла в спальне.
А я саме там спала і в цей момент пішла у ванну, коли почалася стрілянина.
А я как раз там спала, а в этот момент я пошла в ванну, когда начали стрелять.
А зараз на ліжку стеля і всі три рами лежать.
Ще один ворожий шахед влучив у двадцятип'ятиповерхівку, розташовану в курортній зоні. Там також зайнялася величезна пожежа. Нині на місцях влучання працюють рятувальники, комунальні служби. Також відомо про те, що під атаку потрапили об'єкти інфраструктури, складські приміщення та, та власне домоволодіння. Студія.
Дякую. Ольга Дунська про наслідки атаки на Одесу.